Звільняють чи йде сам? Міністр культури та інформаційної політики України подав заяву про відставку. Про це Олександр Ткаченко написав в соцмережах, а пояснив хвилею непорозуміння щодо важливості культури під час війни. І висловив здивування заявою президента. Напередодні у вечірньому зверненні Володимир Зеленський заявив, що попросив прем'єр-міністра замінити міністра культури та інформполітики. За процедурою відставку міністра має ухвалити Верховна Рада. Заява Олександра Ткаченка вже в парламенті. Її розглянуть на найближчому пленарному засіданні. Про це заявив спікер Руслан Стефанчук. Еротичні вистави російською мовою і все це в центрі Києва під час повномасштабного вторгнення Росії. На своєму сайті приватний театр пояснює, працюють мовою оригіналу вистав. А щоб вони були українською, пропонують надсилати їм кошти, які витратять на переклад. Хвилю обурення на свою адресу називають замовленням конкурентів. Чи вже відреагувала на ситуацію в Міністерстві культури та в мовного омбудсмена, кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська розкаже.
Со мной казначей. Она тоже хочет увидеть аиста. Мы о таком слышали только в легендах.
Це репетиція вистави приватного театру, і розташований він у самому центрі Києва. Вистави тут російською. Дарина дізналася про нього випадково, коли захотіла повести своїх батьків на спектакль.
Не вникала, що там за репертуар і взагалі нічого, хіба побачила, що це російською мовою, ну і все, мене вже в цьому плані завжди несе.
Дівчина написала про російськомовні вистави в столиці в соцмережі та відмітила театр.
Я надіялася, що вони якось вибачаться або взагалі виправдаються, можливо, вони там щось на сайті не встигли змінити. Але вони просто мене заблокували.
Заходимо на сайт театру. Там є окремий розділ «Чому російською?». Просять не сварити, а допомогти грошима. Мовляв, тільки-но сума коштів буде достатньою, візьмуться за переклад. Дівчина розповідає, після цього почала шукати інформацію про театр та його власників.
Виявилося, що це супер крінжові люди. Ця жіночка, вона взагалі є типу представником антимайдану і була учасницею різних груп ВКонтакті, типу «Росія, спаси Донбас».
Директорка театру, художня керівниця та режисерка-постановниця Олена Неволько все це заперечує.
Наклеп на мене, це якийсь бруд, це якийсь фотошоп.
Вважає, що це проплачена акція. Розповідає, цей тиждень піддається цькуванню та погрозам.
На мене, на мою родину, на моїх дітей погрожують фізично, що ми прийдемо, вас повбиваємо. Навіщо це робити? Я не розумію. Я ніколи не була в Росії. Я не маю ніяких зв'язків з Росією.
Олена розповідає, в репертуарі їхнього театру, який позиціонує себе як еротичний, 17 вистав, із них 16 російськомовних та одна українською. Усі написав її чоловік. Каже, раніше нарікань на мову не було.
Бо я ж кажу, ми працюємо не перший рік, ніяких претензій до цього моменту до нас не виникало, ні в кого взагалі.
Зазначає, російські пісні з вистав прибрали, а кілька їхніх акторів пішли на фронт.
Я вважаю, що зараз не на часі Роздмухувати ці мовні питання.
На захист театру стають і його актори.
Взагалі-то ми за лагідну українізацію, чи як? Чи ми будемо вже один одного вбивати за мову?
Мені взагалі по цимбалах, на якій мові розмовляти, тому що я володію і тою, і тою мовою прекрасно.
Цьому театру, що мене найбільше заділо, йому закидують якусь ідею якогось руського миру. У мене позиція як громадянина, вона принципова.
Голова комітету з Національної премії України імені Шевченка, актор, а нині військовослужбовець ЗСУ Євген Нищук каже, зараз такий час, коли про такі речі не має бути дискусій.
Зараз час, коли гинуть люди, наші співвітчизники від рук російської зброї. І дискутувати в цьому руслі ми не можемо так, як це було колись раніше до широкомасштабного вторгнення. Питання не в тому, хто як розмовляє. Тут питання більше – це популяризація.
А ще, каже, треба розбиратися в тому, хто їх підтримує.
Тому що за квитки, повірте, орендувати приміщення в центрі міста і функціонувати театр не може. Тому там може критися за цим ще інша річ, коли в попередні роки п'ята колона або ж депутатський корпус від проросійських партій, вони тихенько підтримували ті чи інші проекти схожого штибу. І це вже питання, яким можуть зацікавитися Служба безпеки України.
Ми звернулися до Міністерства культури. Там заявили, що це не заклад культури, а приватна ініціатива, тому коментувати не будуть та перенаправили до мовного омбудсмена. Той теж існування такого закладу коментувати відмовився. Російськомовний культурний продукт у Києві нещодавно заборонила Київська міська рада. На порушників чекатиме адмінштраф. Рішення ухвалили 13 липня, щоправда, мораторій ще не працює, бо ще не пройшов процедури публікації.
Я думаю, що до кінця літа воно має бути опубліковано. Тут дуже добре, що це якраз хороший приклад, що громадськість є активною, вона знайшла відповідні вже російськомовні культурні продукти, які досі після 1,5 року повномасштабного вторгнення є в Києві.
Добро пожаловать в Алупу! Куда? Алупа! Так зовется наше племя! Вы должны чтить и уважать наши традиции.
Ну надо же, я думала, что мы с мужем попали в полную жопу.
Валерія Ковалінська, Павло Бориско та Тимофій Кощей, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Цією інформацією випуск ТСН завершує. Наступний буде о 7 вечора. А далі в об'єднаному марафоні мої колеги, ведучі 1+1, Наталія Мосейчук, Максим Сухенко. А саме вони продовжують ефір уже за мить, тож будьте з нами.